Ми з вами, християни, часто забуваємо про своє основне громадянство – громадянство неба, що ми громадяни Божого Царства. Уявіть собі просту аналогію. У вас є два автомобілі. Перший – це «Жигулі», яким ви володієте на правах довіреності, тобто вам хтось доручив цей автомобіль, він не ваш. І другий автомобіль – це «Мерседес С-класу», яким ви володієте на правах власника. Отже, Біблія говорить, що той, хто повірив у Христа і прийняв Його як свого Господа і Спасителя, перейшов від царства темряви до царства світла, до Царства Небесного. І він вже посаджений з Христом на небесах. Також Біблія вказує, що земля і усі діла на ній вони згорять, усе буде знищено, окрім церкви, тіла Христового. Християнин – це та людина, яка володіє цими двома автомобілями – «Жигулями» на правах довіреності і «Мерседесом С-класу» на правах власності. І залежно від того, куди християнин буде робити свій внесок, чи в земне, в тілесне, чи в вічне, небесне і Боже, він буде обирати або перший автомобіль для свого пересування, або інший автомобіль для свого пересування. Біблія говорить, що ми на землі подорожні. Це не наше постійне місце проживання. Ми йдемо у вічність, де ми будемо царствувати вічно з Христом. Будемо Його прославляти і будемо Його бачити лицем до лиця. Тому їздити сьогодні на «Жигулях», на правах довіреності, чи їздити на «Мерседесі» С-класу, вирішувати саме вам.